Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Ось у нас є в наявності ось така джинмочка на двигуні КМ 490. Даний трактор у нас на двохдисковому зчепленні зі сходозменшувачем. Ось тут він повишені, понижені, коробка передач. Даний трактор на 40 кінських сил. Також він має навіску, яка давить примусово вниз. На циліндрах, на навісці є ще плаваючий режим, тут так переходить джойстик. Ціна даного трактора 7700. Доставка до вас додому безкоштовна. Повний пакет документів також надаємо. Кому сподобався такий тракторець, звертайтесь, номер телефону ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу, гарного дня. З вас підписочка і лайк.